Це що за ігровий монстр? Зустрічайте Asus R O G Phone шість Diablo Immortal Edition, ігровий смартфон мрії. Дизайн у стилі Diablo, червоні підсвічування та спеціальні акценти, що зроблять його справжнім монстром серед ігрових телефонів. А ще зацініть, який кайфовий комплект в цього телефону. шість і сім дюймовий AMOLED дисплей з частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц. Ідеально плавне зображення та неймовірна продуктивність для вашої гри завдяки Snapdragon вісім плюс Gen один, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та п'ятсот дванадцять гігабайт сховища. Місця вистачить для всіх ваших ігор, а акумулятор на шість тисяч міліампер годин забезпечить довгі години гри. Тут також є актуальні геймерські функції, вбудовані тригери Air Trigger шість, активна система охолодження GameCool шість та спеціальний режим X-Mode для максимальних налаштувань. Asus R O G Phone шість Diablo Immortal Edition – ваш ідеальний